Сповзає сніг, намоклий від дощу. Хтось там на небі переплутав карти і поливає землю досхочу. Шкільним чорнилом розлились асфальти, бруньки намокли, і уся лоза, і кошеня мале, і всі дрібні істоти. Гов-гов, природу, повертай назад. Ми ж йдем вперед за часом, а не проти, тим більше обганять не будем час. Пройшли вже віхоли, все замело снігами. Цей дощ невчасний точно не для нас. Він нам, як плин ріки між берегами. І милі спогади, і пам'ять обійма. Та все ж льодами заблищить світання в атласнім небі інеєм зима напише про незвідане кохання.